Всім привіт, ви на каналі Мартина Сікіш, і це сьогодні перший мій влог на ютубі. У мене бабка. Я вчора просто вдарилася, ладно. Це моя собака, Кнопа. Ну, хто її, ну, хто мене довго дивиться і підписаний, то знає. Сьогодні я просто знімаю, типа, просто знімаю собі. Може, це буде показати крінж, але це мій перший влог. Перший. На ютубі. Не можуть дивитися любі люди. Так що не знаю. Коротше, у мене це навіть там, там нічого. Е, є одна гра, але це не моя гра, це моя подружки. Отака. Е, ми не знаю, як в неї грають, але я поняла, як в неї грають. Е, отакі вот, коротше, карти з всякими різними тваринками. Наприклад, я собі кладу десять, ну, типа, сама теж просто пограю. Не показуючи. Ем, по п'ять давайте. Оці карти, коротше, берем. Е, раз, два, три, чотири. Е, берем, їх так тут кладемо, бачите? Я їх так поклала. Ну, да. Це мої карти. Це типа як вуно, але це не вуно. Якоїсь дівки, коротше, карта. З ким я не знаю, з ким я буду грати. Ем, беру. Ой, я вам вже показала. Коротше, дивіться. Вам можна. Це мої карти. Я їх дивитися можу, це мої карти. Ще які я не можу дивитися карти, я вам показую. Вже раз, два, три. О, це ні. Дивіться, я зараз не, не бачу. Просто тут було шість, а воно п'ять, я тут, мабуть, п'ять. Все, я не бачу їх. Не бачу, бо я на камеру теж можу побачити. Так, все. Так от. Оту єдине, так от. Ем, які то мої. Е, я свої бачу. Е, точно, ще одну карту перевертаю. Е, це у нас ондо якась карта. Бачите? Бачите на ці цифри? Тут цифри три, чотири, два, один. І нам треба в карті, ну, в наших картах знайти от, ну, от ті самі цифри. Е, наприклад, або ту саму тваринку. Е, давайте пробуємо. Е, три, три, ну.
Три, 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 три. Два, три, два, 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 два. Один. Чотири. Є чотири. У мене є чотири. Он до синя, синя чотири. І тут четверка. О, зелененька. Ой, вертаємо. Дальше. Шістерка є. До шість. Ой. І до шість. А якщо ні в кого немає цієї карти, то ми беремо ззаду. Дальше. Ще одна шістерка. Воно тут шість. Ну, тут шість, конечно, ще показувала. Дальше. Шістерка. Синя шість. І там шість. У мене, в принципі, одна залишилась. І є. Ой, дев'ятка. І там теж дев'ятка. Бачите? В принципі, я вела блоги в Вайбері. Е, у мене є свій канал спеціальний, але там дуже багато крінжа, кажу зразу. Там я роблю Get Ready with me, показую свій день, там дуже багато влогів. Називається Настя. Просто, типа, по-англійськи Настя. Підписуйтесь. Там вісімнадцять плюс стоїть. Типа, мене, конечно, вісімнадцять плюс, але я трохи така з прикольчиком, я знаю. Ну і так, от давайте подивимось, які тут карти були. Um, сім, сім. О, кстати, дивіться. Стой, стой, стоп, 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 стоп. А, ні, це інші. Так. Якщо вам сподобався, ну, типа, цей влог, такий малесенький, я розумію, то я можу вам зробити Get Ready With Me. Або я можу вам е, робити просто, як я гуляю, влоги. Наприклад, що я якесь собі щось новеньке купила, типа, може, помаду, якусь косметику. Кстати, обязательно, це не обсуждайте, я покажу на своє Д Р щось вам. Ну, мене скоро. Кстати, у мене відео дуже сильно набрало сім е, баскетболу. Якщо вам надо тутор, туторіал, як я говорю, делать, то я вам сейчас можу сказати. Ну, типа, отакі. Ой, sorry. Оп.
Бачите? Ай. Не попала. Тож не попала. Не попала. Не попала. Тож не попала. Не попала. Не попала. Не попала. Знову не попала. Не попала. Не попала. Не попала. Не попала. Я попадала вчора десять раз. Попала! Ви бачили. Засчитано. Во. Ну, отак. Якщо вона тут, то зараз буде друга частина. Кстати, і я знаю, що вам дуже сильно нравится, як я плету з бісера, бо це я типа набираю. Не тисячі, звісно, як я дуже сильно собі хочу. Ну, хоч щось. Дивіться. Я собі з бісера сплела таке ожерелье. Ща примірю, покажу. Сорі, я ніяк не могла його застібнути. Бо з карабіном, як ви знаєте, це дуже тяжко. Вибачте. Я думаю, мене цей влог нічого не набере. Ноль. Але буду дуже вдячна, якщо ви реально його будете дивитися. Ем, кстати, що я в влозі можу вам таке інтересне зробити? Я можу делать слайм. Ви скажете, як? Просто. Це клей. Давайте так не будемо жаліти, вже нема що терять. Я собі хочу вже, типа, типа, поняли, да? Я пошутила. Пять капелек э, активатора. Кстати, це польські. Да, це польські, це польські. І нам треба чимось перемішати. Ну, перемішаємо ручкою, якщо нічого страшного. Нічого страшного, да. <laughs> Мені лень що сложно. Мішаємо. Надо більше активатора. Я вообще тут сиділа, балдела. Мені просто захотілося вам. А вдруг вийде, а вдруг набере. Ну, але я знаю, що не набере. Ну, я попробую. Якщо вона набере, то я пойму, що вам рубрика ця нравится, і буду вам знімати ще влоги. Ви ж понімаєте? А якщо ви це не наберете, ну я вам не заставляю вас це набирати, я просто кажу просто. Типу, я не буду знімати, я буду думати, що вам не нравится. Ну я маю, ну я дуже сильно хочу, щоб я думала, що вам нравится, бо я стараюся для вас.
А ви не набираєте. От у мене питання. Дивіться, відео набрало тисячу переглядів. Тисяча. Я пошутила, воно не чисте. Ще чуть активатор. Немножко. Дві каплі. Ой. Ну, це вже мені хватить. У мене просто тут моя личная тумбочка. Хотя по звуку вгадайте, кого я слухаю. Не знаю, що вам це надо, просто у мене тут на комп'ютері. Кстати, знаєте, що я вам зараз буду знімати? Правильно. Я вам зараз буду знімати, як я граю в гриби, але через комп. Конечно. Хоч що ви хочете, щоб я грала в Roblox? Ну, короче, такий слайм. Я надеюсь, вам нравится. Кстати, ну то питаю. Як мені отвечать? Мої котики ви мої, ви мої сонечки, ви мої зайки. Кстати, як ви хочете, щоб я вас називала? Боже, м-м, зараз ті соплі мене з'їдять. Як ви хочете, щоб я вас називала? М? Якось хочете? Чи щоб я вас просто підписниками називала? Як вам зручніше? Котики мордось. Ви це ба... Я не знаю, як я це буду зараз отирати. Ха-ха. Дуже смішно. От я от ляпала зараз якимись суплями. Що це за какашка? Я сейчас собі буду активатор наливати. А зачем, питається? А зачем? А зачем, щоб руки витерти? М. Боже мій. Цей перший влог уже грязний, представляєте? Якщо вам сподобається, то я буду вам робити влоги. І не тільки короткі відео, а влоги. Я пам'ятаю, як я вам робила влог. Це, кстати, не перший мій влог. Ну, типа, влог, як я щось роблю. Для мене це, типа, перший. Бо це крінж! Перший крінж. Ну, не перший на каналі, звісно. У мене ще много крінжов було.
Боже, мій робочий стіл грязний. Що він просто так робить, щоб він засох? Він засохне? Ні, він не засох. Коротше, дякую за перегляд. Я попитаюся якось це одмить. Хз, чи вийде. Ну, воно вообще не одмивається. Вообще. Понимаєте? Воно. От я питаюсь, да, воно нормально, а потім знову таке стає, як якісь соплі. М. Ну вообще, ну вообще воно не оттирається, воно яке було, так і є. Мій робочий стіл грязний. Ну не можу це от так подивитися і думаю, господи боже мій. Коротше, я йшла, пішла в ванну, питаюся якось це отодрать. Завтра може бути таке ready with me. Крінж, понимаєте? Всім дякую. Підписуйтесь на е, Viber. Телеграм у мене теж є. А ні, телеграм у мене нема. У мене є телеграм, але я там не веду нічого. Але стоїть, я думаю. Які це соплі, зачем я їх ось сделала? Кстати, у мене є на них прикраса. Ну, я вже на них прикрасу делать не буду, бо це соплі. Короче, всем дякую за просмотр, всем пока. Для вас зроблю отак. Видите? Сейчас. Сейчас. От настільки це соплі. Боже. Це ця маска для волос, знаєте? Ну, Паш, не знаю. Бачите, якщо быстро, це не інтересно. Примерно. Ви знаєте, що так зараз на руках холодно. Ну, всім дякую, всім пока, до нових зустрічей. Муа. Пок. Всім, всім пок, до нових зустрічей, мок.